На борту два інспектори. Човен рушає вниз течією, притискаючись до очерету.
Очерет уже піднявся дуже високо. І з води не видно, ну, з відкритої води не видно, і з берегу їх погано видно. Бачите, ось навіть ось вони роблять такі прокосики, що вони лодками чи ну, маленькими каючками заїжджають.
Другий інспектор Микола Ілюк готує до запуску дрон. Так водойма, як на долоні, каже Микола. З повітря можна помітити і браконьєрів, і те, чим вони можуть виловлювати рибу.
Забороненими знаряддями лову, сітками, острогами, рибними пастками.
Інспектори помічають поплавки сітки. Борт заглиблюється в очерет.
Сітка сорок п'ятка. І в якої знаходилась риба, карась. Зараз в живому вигляді будемо випускати в водне середовище. Сітка не длінна, десь метрів тридцять, десь така. Порушник якийсь, браконьєр перегородив канаву. Думав, риба буде заходити, і він щось піймає собі на спожиток.
Борт рухається в іншому напрямку, де трапляються ще кілька заборонених знарядь лову. Деякі з них під очеретом, деякі посеред річки. За кілька годин рейду інспектори дістали близько трьохсот метрів сіток. Знайти їх власників практично неможливо, говорить Олександр Щербина. З початку року рибоохоронний патруль вилучив із водойм області майже тисячу подібних сіток, додав інспектор. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.